Перекур і знову на виїзд. Слюсарі водоканалу до обіду об'їздили вже півміста. І так щодня.
Едем. У нас заявка Тубакшвили семнадцать. Ну, сейчас приедем, посмотрим, что там.
А всюди практично одне й те саме, ділиться Микола Петрович, найдосвідченіший слюсар підприємства. Де проходить каналізаційна система міста, знає на пам'ять.
Это на одном месте уже двадцать шесть лет уже. По канализации. двадцать шесть лет уже на этой машине уже ездим. Ну, це аварийная машина у нас.
Багато у вас виїздів за день буває?
Багато. Без виїздів не буває. Може бути і двадцять, тридцять. Проблеми одні й ті ж. Люди викидають мусор в каналізацію.
А ось і результат.
Ну, вот, бачите, вытекает с колодца. Сейчас будем пробивать мы. Ну, це труба у нас, проволока, вилы. Вот там ставим в пустой колодец. Там?
На крючку должны, если какие-то есть э, зацеп, то есть какие-то тряпки, так оно может, возможно, такие варианты, что может вытянуть тряпье. В основном получается тряпье.
А ще пакети, засоби гігієни і багато застиглого жиру. Все це дуже неприємно. Але бувають і несподівані знахідки. Колись колеги Миколи Петровича розповідали, що серед бруду знайшли золоту прикрасу. У вас таке бувало?
Не, не было.
Ну, чули такі випадки?
Ну да.
Що ж вам не повезло ще досі?
Не знаю. Сколько копали вас это, ничего не находили.
Чоловіки швидко справилися з задачею. Мешканці вулиці можуть бути спокійні. Іноді люди дякують, іноді сваряться, а іноді звинувачують слюсарів у тому, що це вони самі забивають каналізацію. А як ви до такого ставитесь?
Спокойно, это наша работа.
Приїхали на базу, на всі виклики відреагували, тепер обід, але спочатку відзвітуватись.
За полдня бригада успела, ну, на Тубашвили семнадцать мы были с вами. Они побывали, это Грушевского пятьдесят, Пролетарская пять, Маяковская сто пять А. И тут еще у нас
Пионерская тридцать, возле синагоги еще были.
на Пионерская тридцать синагога.
Обід слюсарів проходить не в кафе, а в такому ось приміщенні. Виявляється, що за шкідливість чоловікам дають яйця – шістнадцять штук на тиждень. Тут слюсарі і обідають, і відпочивають, але якщо дозволяє час.
Час обеда, там, что пообедали там минут пятнадцать-двадцать, и потом все домой гуляем. Бывает, что такие, если багато заяв, то мы это, нема когда, это надо ехать, это.
Складно повірити у те, що Микола Петрович вже є прадідусем. Взагалі-то він на пенсії, але працює. Йому тяжко знайти заміну.
Грамотний, відповідальний, працює на совість і навчає інших. Його не можуть дочекатись із відпустки і завжди відправляють на серйозні аварії, як от на цих архівних кадрах.
Это двадцать три года одна женщина такая сказала: хлопцы, может, говорит, и моя вина есть. Мыла пол, пришел муж пьяный, говорит. Начал говорит, дай ведро раз, и тряпка пошла туда. А больше никто, никто ничего не кидает.
А взагалі Микола Петрович за своє життя встиг попрацювати у себе на батьківщині, Уралі. Там він був слюсарем на біохімічному заводі, служив у Німеччині, а потім працював у Миколаєві на суднобудівному заводі. А далі доленосна зустріч із Коростенкою.
Познакомился с супругой своей. Она сама отсюда. Мы уже в восемьдесят третьем году приехали сюда. И уже с восемьдесят третьего года я здесь, это в Коростене.
Если вот я ничего не знаю, он подскажет. Как наставник.
Ну, він такий з опитом, да?
Ну да.
Самий опитний у вас, напевно, на підприємстві, да?
Естественно, да, больше всех работает.
Колега хороший чоловік, як, як работник, так як і людина.
За ці роки і Коростень, і підприємство стали Миколі Петровичу рідними. Півжиття він прослужив слюсарем, хоча точно міг знайти легшу і більш престижну роботу.
Я уже как-то уже втянулся уже в это, да, знаете, уже это... Может, молодый когда был бы, да, может, это стыдно было, это, знаешь, это как это молодежь, о, на канализацию идти работать. Це ж меня будет в городе бачить, а я там это...
Це молоді так кажуть, да?
Да,
Тяжко знайти е, зміну.
да,
Угу. Тому ви і пенсіонери, доводиться вам ще працювати.
работать, да, <laughs> приходится.
Нескромне запитання. От оплачується ця робота достойно?
Ну да, уже, это, уже трошки повысили зарплату, это, ну, для нас и Коростень это, ну, нормально уже так это.
Можна жити.
Да, можно.
Більше мінімальної?
Да, нормально.
Те, що його номінували на гордість міста в номінації «Кращий працівник комунальних служб», для Миколи Петровича несподіванка. Але це справедливо і заслужено, діляться про скромного колегу інші слюсарі водоканалу. А наш герой ніяково пояснює.
Ну, я привык просто это, работу делать на совесть, понимаете, да. Стараюсь как-нибудь это, чтоб это пробить, чтобы оно меньше забивалось, понимаете, там это почистить колодцы, там у нас с колодцами, там все такое это. Стараемся на совесть делать.
За сумлінне ставлення до роботи Миколу Петровича поважають колеги і начальство, а місто повинно пишатись, що у нього є такі люди.